Всім hello! Я все-таки вирішила записати відео про лінії планет, своїм досвідом поділитися. Розкажу вам, як я проживала лінію Сатурна. Коли я жила в Норвегії, коли тільки почалася війна, я виїхала з України, так, і я поїхала в Норвегію. Я жила в Ставангері дев'ять місяців. І як я вже говорила в минулому відео, конкретно в Ставангері в мене проходить чітко в Ставангері лінія Сатурна. А я відчула це, мабуть, відразу. Відразу вже відчула тяжкість. Ну, то я коли виїжджала, тоді, в принципі, був хаос і не зрозуміло взагалі, що буде далі, так, тому а, це також дало своє, звичайно, але поговоримо про те, що почалося далі. А, я дуже рада, насправді, що я отримала такий колосальний досвід, і я дуже рада, що я знаю, що це таке, так, і, а, мабуть, ну, я, хто знає мене, знає, що я астрологією цікавлюсь доволі довгий час, саме ведичною астрологією, так, і завжди шукала якісь <laughs> відповіді на питання, а чого саме так, і що, ну, наприклад, чого, що в мене було, що привело мене до астрології, і, ну, і так далі, так, але а потім мені стало цікаво, чому в зв'язку з війною багато хто виїхав, так, і чого, чому в одних, наприклад, вони виїхали, в них життя почалося складатися і якби в плюс, скажімо так, та? А в деяких, ну, воно просто почало розвалюватися і там взагалі жесть якась, так, і мені стало цікаво, ну, якби період не міняється, ну, натальна карта не зміниться, ви народилися з натальною картою, вона працює завжди. Якщо у вас садисаті, то ви хоч на Аляску їдьте, то ви все одно буде, ви будете проживати садисаті. Ну, тобто, чому так? Якась же ж мала бути причина, так? І е, не завжди була причина в періоді. Це міг би бути прекрасний період того ж Юпітера чи Венери, якщо вона благоприятна в вашій натальній карті, але в людини образно от не складається життя, так? І я тоді дуже, ну так, почала вивчати вже ведичну астрологію, так, в общем, коротше, несе. Лінія Сатурна. В моїй натальній карті Сатурн стоїть в четвертому домі, і це дає ураження четвертого дому. Четвертий дім – це внутрішній стан, наша мама, нерухомість і місце, де ми живемо, ну, якщо так в загальному, так? І така планета, як Сатурн, вона дуже давить. А, і це стан такого постійного, а, ну, це може бути тривога, наприклад, це тяжкість, в тебе можуть бути доволі тяжкі думки. Тому е, я прекрасно розумію людей, які проживають в Садисаті, тому що людина з Сатурном у четвертому домі, ну, щось трошки наближене. Я повторюсь, це виключно мій досвід, те, що я побачила за два роки консультування інших людей і інших натальних карт.
Вот. І е, коли я от жила в Норвегії, да, а в мене Сатурн, мало того, що він не так в четвертому домі стоїть, так, то і саме в Норвегії я й переїхала на лінію Сатурна, який знову ж таки став в четвертий дім. Тобто це такий а, Сатурн в квадраті. А сказати, що в Норвегії було легко, ну точно ні. А, я дуже вдячна Норвегії, я дуже вдячна, що я познайомилася там з багатьма людьми, і Норвегії за те все, що вона зробила і робить для України. Ну, я... Це прекрасна країна, насправді дуже прекрасна, але не для всіх. Ну, для мене Норвегія не підходить. Особливо Ставангер. А, от. І а, я відчула там те, що ну, реально в тебе враження, як будто в тебе постійно щось в голові. Ти відчуваєш настільки давку на голову, ну, ну просто ти, е, ну мало того, що там в Україні, там, да, і, ну, не знаєш, що і як, ти, ти переживаєш і за це, і сам внутрішній стан – це е, постійні тривоги і постійно, е, ну, прям, ну, дуже тяжко. Враження, що ти, е, в тебе просто отут от, от щось є, як такі, знаєте, чорні хмари, і ти ну, постійно в цьому варишся. І в мене почалися дуже сильні головні болі. А, ну, прям настільки сильні головні болі, що я постійно сиділа на таблетках. Я не скриваю цього, а, тому що голова, ну, я вже... Ти, ти прокидаєшся зранку і ти п'єш таблетки, тому що в тебе давка, ти відчуваєш тяжесть, ти відчуваєш внутрішній неспокій, і а, ти не розумієш, що з тобою робиться, ти не розумієш, як буде далі, і ти розумієш, що твій внутрішній стан, він йде от в мінус, в мінус, в мінус. Да? І дійшло просто до того, що я, а, <laughs> я кожен ранок пила таблетки, тому що е, голова постійно боліла. Ну, мало того, що голова боліла, просто я пила таблетки і вже, ну, типу, це стало привичкою, звичкою. Да? І одна з причин, чого я поїхала з Норвегії, ну, от, була ця, тому що, ну, ви ж розумієте, що це не є окей. Так? І я пам'ятаю <laughs> такий <laughs> прикол, ми коли з Сашею, з подружкою, Саша, привіт, <laughs> були, ми дивилися серіал з нею, «Вікінги». І я не пам'ятаю, там <laughs> був один з героїв, який трошки так з'їхав з глузду. І ми ще з нею сміялися, я їй казала: Саша, якщо я залишуся в Норвегії, це, мабуть, чекає мене. Тому що це настільки а, просто ти А, ти стаєш агресивним, ти стаєш, ти стаєш неадекватним, тебе, ти дивишся і, ну, здається, все нормально, але ти відчуваєш велику тяжесть, груз, депресію. А, ну, це прям... А, я доволі довгий час е, практикувала медитацію, так, і м, я пробувала і в Ставангері, е, ну, в мене не виходило. Тому що думки от просто, ну, ти в давці знаходишся. Я відчувала, що, ну, типу, діла не буде. <laughs> З Норвегією діла точно не буде, тому що я в такому стані просто, а, ну, я не можу знаходитись. І я, я розуміла, що я от прям, в мене сильна така е, починається, а, ну, я не знаю, депресія, не депресія, агресивність, ну, агресивність більше там внутрішня включалася. Ну, коротше, скажу так, відчуття, мабуть, ну, одні з найгірших, які я відчувала. І ось це, я ж кажу, постійна садисаті. Ти не, ти не, ти не розумієш, що з тобою робиться, ти не знаєш взагалі, що, куди і як, і е, тобі все не так. І ти, ну, ти, таке враження, як ти не живеш, а ти десь, ну, десь в пространстві знаходишся, так? Тому я ж кажу, одна з причин, е, чого я поїхала, це от саме внутрішній стан, тому що він був... Мені пропонували і психолога, і, ну, типу, я розуміла, що діло тут навіть і не, і не, не, не зв'язано з психологом, я розуміла, що саме, саме місто, саме оця місцевість на мене, конкретно на мене впливає дуже негативно. А, вот. І на даний момент, коли я вже зрозуміла причину, так, я, в принципі, дуже рада, що я зробила цей крок і поїхала, тому що проживання на лінії Сатурна, воно доволі непогане, якщо, наприклад, ви розвиваєте там, якщо у вас сам по собі Сатурн не впливає на ключові дома, і він ну, доволі сильний, хороший в карті, використовується його енергія правильно, так, і ну, тоді я не знала, як використовувати енергію Сатурна правильно. <laughs> От, я тоді якби а, не, не знала всіх цих штук. От, просто це а, все було по відчуттях. А, лінія Сатурна доволі непогана для роботи, наприклад, так, для аскез, да, для якогось такого внутрішнього відсторонення, можливо, щось зрозуміти і, а, ну, да, вона підходить. Але якщо ти хочеш жити нормально, скажімо так, ну, лінія Сатурна, мабуть, не зовсім підійде, да, тому а, Я тоді думала, ну, я, я тоді вивчала ж астрологію сама тоді, я, я, я ще не мала посвяти і не мала дипломів. І я бачила, що в мене доволі непогані періоди, і я думала, блін, ну як, ну як в мене, в мене, в мене період Юпітера непоганий, та, в мене був підперіод Венери, що, в принципі, в мене Венера одна з самих сильних планет в, в гороскопі. Чого так? Ну, от я проживаю довгий час в Ставангері, а воно просто таке враження, що саме місто, воно тебе не приймає, воно дає тобі виклики, ну, ну виклики просто вони в голові твоїй, да, і тобі настільки некомфортно, настільки відчуття подавленості, да, і що ти розумієш, що, ну, типу, треба щось з цим робити, тому що далі буде тільки гірше. Так, і а, і тоді я, в общем, переїхала зі Ставангера. Ну, як я вже говорила, да, <laughs> якби я тоді знала а, про лінії, про е, там, більше про астрологію, можливо, рішення було би прийнято якесь інше. Але а, це все досвід. Насправді, я е, ні разу не пожаліла, що я жила в Норвегії, прекрасніша країна, вона настільки красива. Я вважаю, що якщо є можливість поїхати подивитися саму Норвегію, подивитися фьорди, подивитися гори, і настільки там гарно, сто відсотків треба їхати. Як для життя, ну, типу, це вже вибирати вам. Та? І, ну, якби, якщо можливість ще, ще є, да, там, ну, взагалі, якщо є можливість у вас переїжджати, краще вибирати для себе краще місце, яке буде підходити конкретно вам. Да? Бо, наприклад, та ж сама лінія Венери, може, якщо у вас Венера в пораженні, там вона сильно уражена в карті, це може бути навіть в мінус для вас. Тому тут якби це так само <laughs> дуже важливо. Вот. Ще хочу що сказати, одна з причин, чого я пішла от саме на астрокартографію, я а, до, до, довгий час слідкую за одним астрологом, яка саме вивчає ось ці моменти, і вона а, довгий час проживала на лінії Раху. В неї Раху в шостому. Чому мене так зацікавило? І я зрозуміла, що там десь є якийсь ключик до, до, яко, до розуміння, як, ну, чому так відбувається, навіть з дуже хорошими і позитивними періодами. Так? І а, вона проживала на лінії Раху, в неї Раху в шостому домі, і він включив е, шостий дім, і вона жила півроку і постійно не вилазила з лікарень. Вот. І тому це прям, е, знаєте, сподвігла <laughs> мене до вивчення, до розуміння, що а, я скажу так, деякі астрологи цього не сприймають, вони сприймають, що ну, от є натальна карта, ваша карма, і ми, ви, якби, де ви би не були, вона буде впливати сто відсотків. Натальна карта нікуди не дівається, періоди, там транзити, вони нікуди не дінуться. Ваша карма, так якщо у вас Марс стоїть в першому домі, то хоч в Зімбабве будете їхати, Марс нікуди не дінеться. Да? Ви будете проживати там Марс в першому домі. Але а, є місцевість, яка може доволі негативно на вас впливати, так як, наприклад, конкретно на мене впливав Сатурн. Я люблю Сатурн, але тут він е, вийшло ось так. <laughs> Да? Вот. Тому е, я вважаю, що це важливо знати, в якому місці, на якій лінії ви знаходитеся. І що зрозуміти те, що з вами все нормально. Просто ви можете знаходитися. І, ну, просто, розумієте, не, бо багато людей зустрічаю, от, типу, блін, от я там переїхала, да, і е, там е, подружка моя, там, не знаю, образно заміж вийшла, там в неї все і в кар'єрі пішло, і там, а в мене не виходить, і мені там хріново, і я там хочу в Україну, там, ну, образно, да, чи хочу там ще кудись. Питання не в тому, ну, там, да, і о, там в мене натальна карта змінилася, все, все погано. Ні, натальна карта не, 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 не зміниться ніколи. Питання в тому, на якій лінії ви живете. І якщо щось не виходить, скоріш за все, це просто неблагоприятна планета для вас, яка буде впливати на вас дуже сильно. Вот. Ну, якось так. Тому, якщо є можливість переїхати, і ви вибираєте для себе краще місце проживання, тому я рекомендую, звертайтесь краще до астрологів, да, які е, вам підскажуть конкретно для вас місце, чи буде воно на вас впливати позитивно, чи буде впливати негативно. Бо та ж сама лінія а, Плутона, ну, взагалі на нього не рекомендується їхати, так? І це дуже тяжка лінія така, лінія трансформації, лінія якихось масових заворушок, скажімо так, і, ну, там може бути зовсім недобре, щоб ви просто не, не попали на якусь таку жесть. <laughs> От, тому, якщо плануєте переїзд, краще все-таки звертатись до астролога, щоб підібрали для вас конкретно, е, куди краще. От, ну, якось так. Тому е, я дуже вдячна за досвід, я дуже вдячна, що я побачила, е, що таке є.
Як це проживається, і скажу так, ну, на лінію Сатурна, хоча я в Лондоні знаходжуся, так, тут Сатурн так само на мене впливає, але не настільки сильно, як був в Ставангері. А, вот. Ну, так от. <laughs> Я думаю, на цьому все. І так вже багато говорю, як завжди. А, і зніму ще окреме відео, де розкажу вам про Лондон, де на мене впливають чотири лінії. Тоже, <laughs> також весело. Вот. Ну, повеселіше, чим а, з однією лінією Сатурна, так? Тому якось так. Дякую вам, що додивилися до кінця. Кому було цікаво, ставте свої реакції і будемо говорити про ведичну астрологію далі. Люблю, цілую вас!